Згадаємо не менш унікальну операцію потоплення крейсера "Москва", яку би я прирівняв до таких величезних воєнних успіхів, як у Другій світовій потоплення лінкора "Ямато" і потоплення лінкора "Німіц", тобто японського і німецького лінійного корабля відповідно. Ну а те, що українці зуміли установку "Цезар" артилерійську поставити на баржу і з неї наносити удари по Зміїному, ну це щось феноменальне. Тобто у цій війні українці показали, наскільки ми серйозні майстерні воїни. І ви знаєте, насправді нічого нового, бо ми просто банально не знали своєї історії і не вчили так, як її треба. Є напівлегендарна дискусія, чи це відбулося дія в історії 1645 чи 44 року, можу помилитися, коли козаки Сірка і Богдана Хмельницького за 2 дні взяли Дюнкерк, в той час як французький маршал Коде не міг його взяти за 20 років. От яка.